Гей, Адаме. Так. Які спеції були в тому рецепті курки зі спеціями? Це чудова страва, яка урізноманітнить ваші будні.
This is a delightful dish to spice up your weekdays.
Вибач, які спеції? Ця марокканська страва полюбилася багатьом людям.
This Moroccan-inspired meal is a favorite at home. Whether or not you're looking for a warm winter meal for the family or something to wow the dinner guests, this is the recipe for you.
Неважливо, ви шукаєте теплу зимову страву для сім'ї чи щось, щоб здивувати гостей на вечері. Цей рецепт підійде вам.
And the spices in that were?
То спеції де?
If you're anything like me, you lived in a pretty standard English household of meat and three veg.
Якщо ви, як і я, живете в досить стандартному англійському домі, ви готуєте м'ясо з трьома овочами. Нудно, чи не так?
Boring, am I right?
Я знаю, ти погано харчувався в дитинстві, Адаме, то які спеції?
Yeah, look, we know you didn't eat well as a child, Adam. What were the spices though?
Now, I first traveled to Morocco in the early 90s as a teenager.
Вперше я побував у Марокко на початку 90-х, коли був підлітком. Моя тітка взяла мене туди, бо вона дуже любила мандрувати.
My auntie took me there because she had quite a wanderlust.
Адаме, у тебе немає тітки.
Adam, you don't even have one.
She traveled the world and took me along for the ride.
Вона подорожувала світом і брала мене з собою. Марокко – північноафриканська країна, що омивається водами Атлантичного океану та Середземного моря.
Morocco is a North African country bordering the Atlantic Ocean and the Mediterranean Sea.
Oh, sake, I don't need a
Трясця твоїй матері, не треба уроку історії.
Between Algeria, one day I hope to travel there again, but the winds of the world have yet to whisk me that way.
Між Алжиром. Одного дня я сподіваюся побувати там знову, але вітри світу ще не занесли мене туди. Однак я був в Італії і на півдні Франції, і у-ля-ля.
However, I have been to Italy and southern France and ooh la la. Head on over to hellofresh.co.nz for 20% off.
Переходьте на сайт HelloFresh.co.nz за 20 та годі.
Get yourself a toaster at Best Buy.
Придбайте тостер у Best Buy.
There are...
Залишилось, ця реклама не відображається.
This ad cannot be displayed.
Далі. 40% знижок на автозапчастини.
40% off car parts. Head on down.
Give me the recipe, please.
Дай рецепт, будь ласка. За марокканськими рецептами більшість ця
Moroccan recipes make
Don't need to hear any of this part.
частина взагалі не потрібна.
A cone-shaped cooking vessel that makes
Перейди вже до рецепту. Для цього рецепту вам потрібні такі інгредієнти.
For this recipe, you'll need the following ingredients.
Так, ну ж бо. Курка. Ну, очевидно. Оливкова олія. Ага. Цибуля. Сіль та перець. Клянуся богом. Часник. Лимон. Помідор.
Tomato, chicken broth.
Курячий бульйон. Якщо наступні слова з твого рота не про спеції, які мені потрібні, я заріжу тебе.
If the next words out of your mouth aren't the spices that I need, I'm going to stab you.
And you'll also need cumin, turmeric, cinnamon, and parsley.
А ще вам потрібні кмин, кукурма, кориця та петрушка.
Thank you.
Дякую. Бон апеті!
Bon appetit!
Господи, не так вже і важко.
Jesus. Not that difficult, is it?
Кмин. Кмин, кукурма. От лайно. Бляха. Гей, Адаме. Так? Які останні дві спеції?
What were the last two spices?
Це чудова страва, яка урізноманітнить ваші будні. Ні!
This Moroccan-inspired meal is always a favorite at home.
Ні! Ця марокканська страва полюбилася багатьом людям. Чорт забирай!